Доброго часу. Компанія «AUTOFOCUS» в продажі нове надходження Skoda Karoq. Автомобіль офіційний 2018 року з бензиновим двигуном 1,5 літра. По кузову без недоліків, жоден елемент не мальований, повністю офіційне обслуговування автомобіля. Ось так все чудово виглядає. Красиві титанові диски. Салон, темна тканина на відмінно. Стан нового автомобіля. Повний електропакет, датчик дощу, світла, мультикермо, двозонний клімат, камера заднього огляду, автомат. Даний автомобіль компанії «AUTOFOCUS» можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту. Можна обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, 22Б.